Від Марка Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, щоб він робив їм завжди. Відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат же сказав до них: «Що за злого вчинив він вам?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розп'яли. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогодні читаємо цей уривок з одної ключової події в житті Ісуса Христа, яка також і для нас є ключовою, тому що цей уривок розповідає про засуд Ісуса Христа. Що Ісуса Христа засудили невинного, без причини, як праведника. І ми бачимо, що цей засуд відбувається на повній брехні. На повній брехні, тому що Ісус є невинен, Пилат розуміє, що заздрощів Ісуса видають на смерть і нічого не може зробити. Натомість народ робить свій вибір і вибирає також неправду. Вибирає на місце невинного вбивцю. Ця подія дуже близька з нашим життям. З нашим життям, тому що буває так, що ми невинно можемо бути засуджені. Хоч ми не винні, ми нічого не зробили нікому, але нас в чомусь звинувачують. Ще більше цей уривок роз'яснює нам, тому що в ці дні ми робимо великий спомин жертв Голодомору в нашій країні. Геноцид Голодомор. Морити голодом. Штучний приклад цього голоду, тому що голод не мав місця в нашій країні, тому що було що їсти. Натомість він був використаний як зброю, щоб знищувати нашу націю. Знаємо, хто є автором цього кривавого, тяжкого болю, смерті. Сталін, який вирішує знищити наш нарід голодом. І це дев'яносто років тому, правда, не дуже і далеко. Сьогодні події відбуваються знову в тому самому керунку, тільки у воєнний спосіб. Коли нашу націю розпинають, коли нашу націю вбивають, за ніщо. Як пояснити оце вбивство невинності? Пояснює нам сьогодні Христос, тому що лише в Його житті ми можемо знайти підтримку так само і для нас, у тих ситуаціях, у цих випробуваннях, які переживаємо. Що Ісус Христос долає, так, цю смерть своєю воскреслою перемогою. Тому для нас ще раз і ще раз, напевно, такий стає вибір, до кого будемо просити про допомогу. В кого будемо просити допомоги? Лише в одного Бога. На людей дуже тяжко надіятися. Ми бачимо, як слабне у світі так само і підтримка України. Відчуваємо, наскільки несправедливо хтось може звинувачувати, так, нас, коли нас вбивають. Немає ні слів, ні пояснень. І хто нам щось допоможе. Тому ще раз і ще раз просимо Бога, щоб зберіг наш нарід у цій молитві. Просимо Бога, щоб призупинив цей геноцид у цій війні, тому що в цій війні є також свій геноцид знищення нашої нації, і лише молитвою, лише силою Божою ми можемо зупинити ці великі трагедії, які не мають місця на цій землі. Тому прошу піднятися, вшануємо всіх жертв Голодомору хвилиною мовчання. Слава Ісусу Христу!